Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у світ, що щодня змінює наше життя – світ штучного інтелекту. Здається, слово AI стало повсюдним – від новинних заголовків до побутових гаджетів. Але чи замислювалися ви колись, що ж саме стоїть за цими двома літерами? Чи є AI єдиним монолітним явищем? Чи це скоріше величезний континент, що складається з різних ландшафтів, екосистем і, якщо хочете, видів? Сьогодні ми спробуємо розкласти це поняття на складові, подивитися на різні види AI, від широкого поняття машинного навчання до неймовірної глибини глибинного навчання. І, можливо, після цього епізоду ваше розуміння штучного інтелекту стане не лише ширшим, а й глибшим, дозволяючи бачити не просто магію, а складну архітектуру можливостей. Давайте почнемо з найширшого поняття – штучний інтелект AI. Уявіть собі величезне безмежне поле. AI – це все це поле. Будь-яка комп'ютерна система, що здатна виконувати завдання, які зазвичай вимагають людського інтелекту. Це може бути все – від простої логічної програми, яка грає в шахи за чітко визначеними правилами, до складних систем, які керують автомобілями чи розпізнають обличчя. Довгий час, коли ми говорили про AI, ми уявляли собі роботів-гуманоїдів зі свідомістю, як у фільмах. Але реальний AI – це в більшості своїй набагато більш спеціалізовані системи. Це як мислити про літальні апарати. Це може бути і гелікоптер, і літак, і дрон, і космічний корабель. Все це літальні апарати, але їхні конструкції та функції дуже різняться. І ось, якщо AI – це все поле, то машинне навчання, Machine Learning, ML – це один з його найродючіших секторів. І, мабуть, найвідоміший. ML – це підмножина AI, де комп'ютери навчаються з даних, а не програмуються для виконання конкретних завдань. Замість того, щоб вказувати комп'ютеру, як розпізнати кота, ми показуємо йому тисячі зображень котів і некотів, і він сам вчиться знаходити закономірності. Це схоже на те, як дитина вчиться розрізняти об'єкти. Ми не даємо їй чітких інструкцій. Кіт має вуха трикутної форми, чотири лапи і хвіст. Ми просто кажемо: ось кіт, а це собака. З часом дитина сама формує уявлення про те, що таке кіт. Саме машинне навчання дозволило створити спам-фільтри, які так ефективно відсіюють небажані листи, системи рекомендацій на Netflix чи Amazon, що пропонують вам фільми та товари, які, ймовірно, вам сподобаються, та багато інших речей, які ми сприймаємо як належне. Існує кілька підвидів машинного навчання. Навчання з учителем – Supervised Learning. Це коли ми даємо моделі дані разом з правильними відповідями, а вона вчиться прогнозувати ці відповіді для нових даних. Приклад – навчання системи розпізнавати обличчя, де кожному зображенню обличчя співставляється ім'я людини. Це як учень, який навчається за підручником з відповідями в кінці.
Навчання без учителя – Unsupervised Learning. Тут ми даємо моделі дані без жодних правильних відповідей, і вона має самостійно знайти в них приховані структури чи закономірності. Приклад – групування новин за темами, без попереднього визначення цих тем. Це як дослідник, що відкриває нові види в незвіданих джунглях. Навчання з підкріпленням – Reinforcement Learning. Це коли модель навчається шляхом проб і помилок, отримуючи винагороду за правильні дії та покарання за неправильні. Це як дитина, яка вчиться кататися на велосипеді. Падає, підводиться, пробує знову, доки не знайде баланс. Саме цей підхід використовується для навчання AI грати в складні ігри, як от Go чи шахи, і навіть для керування роботів. А тепер уявіть, що в цьому родючому секторі машинного навчання є особливо глибока, густа і часом таємнича ділянка. Це глибинне навчання Deep Learning DL. Глибинне навчання є підмножиною машинного навчання, але з дуже специфічним підходом. Воно використовує нейронні мережі, що складаються з багатьох шарів. Можна уявити ці шари як послідовність фільтрів або аналізаторів. Перший шар може розпізнавати прості лінії та кути на зображенні, другий – поєднувати їх у складніші форми, як очі чи вуха, а наступні шари – збирати ці форми докупи, щоб ідентифікувати, наприклад, кота. Чим більше шарів, тим глибшою є мережа. Ця глибина дозволяє моделям глибинного навчання виявляти надзвичайно складні, абстрактні закономірності в даних, які були б недосяжними для традиційних методів. Саме глибинне навчання стоїть за найвражаючими проривами останніх років. Розпізнавання зображень, миттєве ідентифікування об'єктів на фотографіях, медична діагностика з аналізу рентгенівських знімків, розпізнавання мови, голосові асистенти, такі як Siri, Google Assistant, що розуміють вашу мову. Обробка природньої мови, NLP, мовні моделі, як от ChatGPT, які можуть генерувати зв'язний текст, перекладати інформацію, узагальнювати інформацію. Безпілотні автомобілі, здатність бачити, розуміти та реагувати на дорожню ситуацію. Чому ж саме глибинне навчання стало таким потужним? Три основні фактори. Величезні обсяги даних – Big Data. Щоб навчити таку глибоку модель, потрібні мільйони прикладів. Сьогодні ми маємо доступ до таких обсягів даних. Потужні обчислювальні ресурси. Тренування глибоких нейронних мереж вимагає колосальної обчислювальної потужності, яку тепер забезпечують графічні процесори та хмарні сервіси. Покращені алгоритми. Дослідники розробили більш ефективні методи для тренування цих складних мереж. І ось тут починаються філософські роздуми. Якщо ми подивимося на еволюцію AI, то побачимо не просто прогрес, а якесь своєрідне наслідування природи. Спершу ми намагалися запрограмувати інтелект, як годинники створюють складний механізм. Потім ми зрозуміли, що інтелект – це не лише логіка, а й навчання, і почали створювати системи, що навчаються з досвіду, як мисливці, що вчаться з поведінки здобичі. А тепер з глибинним навчанням ми намагаємося імітувати саму структуру навчання, що відбувається в мозку, як біологи, що досліджують нейронні зв'язки.
Це не просто технічні розрізнення. Розуміння цих видів AI дозволяє нам дивитися на можливості та виклики зовсім інакше. Коли ми чуємо про прорив у AI, ми можемо запитати, який саме вид AI тут задіяний, що це означає для його застосування, його обмежень, його потенціального впливу. Якщо ми говоримо про рекомендаційні системи, ми знаємо, що це переважно машинне навчання. Якщо про генерацію креативного контенту, розпізнавання облич чи медичну діагностику, ми розуміємо, що це вже поле глибинного навчання. Ця подорож від загального до конкретного показує, що AI – це не монолітний мозок, а скоріше величезна бібліотека інструментів, кожен з яких призначений для конкретних завдань. І наше завдання – навчитися не просто їх використовувати, а розуміти, як вони працюють, щоб ми могли свідомо будувати майбутнє, де ці технології служать нам, а не ми стаємо їхніми заручниками. Це як садівник, який знає, що кожна рослина потребує свого догляду, своєї землі, свого світла. AI – це наш сад, і ми – його садівники, відповідальні за його зростання та плоди. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.